На Чернігівщині водій легковика в'їхав у натовп прочан. Дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Чернігів-Ніжин-Прилуки двадцять четвертого червня надвечір. В аварії постраждало тринадцять осіб. Наразі усі потерпілі живі. З різним ступенем тяжкості люди перебувають у лікарні. Делегація складалася з київських та прилуцьких вірян, які їхали до Оптиної пустині в Калузьку область Росії. Автобус із прочанами зупинився через несправність. Люди вийшли на узбіччя, і в цей момент у юрбу пасажирів на великій швидкості в'їхав автомобіль марки ВАЗ.
Производили замену ремня. Люди вышли попить чай, кофе, ну, отдохнуть. И в это время, когда я выходил, вылазил, как бы сказать, из люка, услышал э, шорох там какой-то травы, летели люди, и крики, стоны. И увидел машину, которая уже остановилась рядом, буквально метр возле меня.
За словами правоохоронців, водій легковика з Ніжина має тридцять років шоферського стажу. Він був тверезий. Проте нині чоловік є головним фігурантом у кримінальному провадженні. Кермувальнику загрожує від трьох до восьми років тюрми.
Травми осіб різні, безпосередньо в переважній більшості це нижні кінцівки травмовані. Вони доставлені до ортопедичного відділення Центральної Прилуцької районної лікарні. Одна особа доставлена до хірургічного відділення і дві особи були в реанімаційному відділенні.
Хазяїн «Лади» виправдовується, мовляв, перед ним різко загальмувала автівка. Аби уникнути зіткнення з нею, він автоматично повернув на узбіччя.
Я потім маневр сюди пішов зупиняти далі. А тут люди, я по тормозах і на них.
Натомість у прокуратурі розглядають іншу причину аварії. У відомстві підозрюють водія «Жигулів». Кажуть, він міг заснути за кермом.
На даний час по справі призначено низку відповідних експертиз, які дадуть змогу встановити ступінь вини, технічний стан автомобіля, ступень, рівень травм, які отримали постраждалі.
Пролити світло на трагічну Д Т П могли би потерпілі, але багато з них спілкуватися з журналістами не хочуть. Решта, як от прочанка Людмила, деталей події не запам'ятали.
Не, вот как ехал, я не видела. Я потому что чай смотрела в стаканчик. И только вот и все. И уже со стаканчиком уже перевернулись. И в кювете лежим.
Нагадаємо, рік тому, сьомого липня, в аварії на одному з автошляхів Чернігівщини загинуло шістнадцять російських прочан. Водію автобуса, який віз людей та заснув у дорозі, суд дав сім років в'язниці.